Останній дзвоник без веселощів, а заради пам'яті про захисників України. У Чернівцях ліцею номер 20 випускники висадили алею сакур та вшанували колишніх учнів цього закладу. Шість сакур висадили у школі у спомин про шістьох військовослужбовців, які раніше тут навчалися.
Готуючись до сьогоднішнього заходу, у них виникла ця ідея зробити щось для тих, хто забезпечив нам мир, спокій, через кого чи завдяки кому ми зараз на лінійці. Вирішили на честь кожного відомого загиблого воїна, а таких ми сьогодні знаємо шістьох випускників, шість сакур. А далі виникла ідея пам'ятну дошку виготовити. І сьогодні ми запросили рідних, аби вони відкрили цю пам'ятну алею.
Так, не стримуючи сліз горя, родичі загиблих військових відкрили пам'ятну дошку на алеї біля ліцею.
Страшна війна забрала життя, зруйнувала плани та мрії нашим ровесникам в різних куточках України, які ніколи не одягнуть почесну стрічку «Випускник 2023 року». Зруйнувала життя випускників минулих років нашої школи, які полягли як герої. На сьогоднішній день нам відомо про 6 полеглих героїв нашого ліцею. Тому ми висадили 6 сакур.
Серед родичів загиблих Анна Гуменюк, її син навчався тут у ліцеї. Жінка пригадує, коли ж сину прийшла повістка, він одразу зібрався та без зайвих вагань пішов захищати нашу країну.
Він вчився в цій школі, потім в університеті, закінчив військову кафедру. Його взяли офіцером. Во Львові там місяць був, а потім вже відправили його сразу в Бахмут.
Пригадує останні слова сина.
Ми мусимо воювати, хто за нас піде, за наших дітей, за внуків, за всіх. І каже, якщо треба, то треба буде лягти. І не пройшло пару днів, як
Випускники 20-го ліцею продемонстрували приклад справжніх патріотів, які пам'ятають та шанують своїх героїв. Їхні дії стали свідченням вірності національним цінностям та запорукою того, що пам'ять про героїв не згасне і буде передаватися наступним поколінням. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.